Вітаю! Ми знову в Венеції. Галерея дель Академія продовжує відкривати нам свої скарби. Повернемось до Великого Тріо. Другого із великих венеційців шістнадцятого століття, Якопо Робусті, більш відомий як Тінторетто. До речі, не так давно, у дві тисячі сьомому році, стало відомо, що справжнє прізвище його було Комін або Кома, а ім'я Робусті, що означає міцний, було дано родині в нагороду за героїчну оборону міських воріт міста Падуї. Те ж прізвисько, під яким він став відомим, Тінторетто, означає всього лише маленький красильник, бо батько його був красильником тканин. Тож, будучи зовсім непочесного походження, не маючи грошей і можливостей вчитись, малий Тінторетто допомагав батькові фарбувати тканини та змішував фарби. Дані щодо його навчання дещо заплутані. Джерела називають його художником-самоуком, інші кажуть, що він вчився у Боніфаціо Веронезе, деякі навіть кажуть, що кілька днів він вчився в майстерні Тиціана, але той його вигнав із заздрості. Скоріше за все, це байка, але складні стосунки між Тиціаном і Тінторетто тривали багато років. А ось що відомо достеменно, що Тінторетто таки став одним із трьох кращих представників Венеційської художньої школи шістнадцятого століття. Він наполегливо і впевнено йшов до цієї мети. Спочатку розписував меблі, потім інтер'єри церков. Першим його тріумфом стала велика картина для школи Сан-Марко «Диво раба» тисяча п'ятсот сорок восьмого року, де святий Марк, покровитель Венеції, визволяє раба від тортур. Можу собі тільки уявити, який шквал емоцій викликало таке зображення святого Марка догори ногами. Це був справжній виклик, але з іншого боку всі розуміли, що ну, все вірно, композиція, і це такий незвичайний авторський підхід. І Тінторетто набуває все більшої популярності, що дозволяє йому зайняти місце в суспільстві, одружитись на дочці знатного венеційця, куратора тієї самої школи Сан-Марко. Він оселяється в заможному кварталі, отримав місце головного художника школи Святого Рока, де й працював більше двадцяти років. В цей період він пише «Створіння тварин» для школи Скола деля Сантісіма Трініта та «Стрітення Христа у храмі».
Пізніше йому було замовлено цілий цикл картин, присвячених святому Марку. Ось викрадення тіла святого Марка, яке відображає момент вивезення тіла святого Марка з Олександрії. Але дивним чином оточення дуже нагадує тогочасну Венецію. А це святий Марк рятує сарацина від кораблетрощі. Це продовження цикла, що показує посмертні чудеса святого Марка. І просто неймовірне розп'яття. Такі кольори, насиченість, експресія дух перехоплює. Паоло Кальярі, відомий як Веронезе, тобто родом з Верони. Разом із Тиціаном і Тінторетто вважається одним з великого тріо, яке домінувало у венеційському живописі шістнадцятого століття. Вважається, що свій натуралістичний стиль він розвинув під впливом Тиціана. Найбільш він відомий своїми великими картинами релігійної тематики, які він писав для монастирів у Венеції та Вероні. Крім того, він був провідним венеційським художником з розпису стель. І написані для прикрашення палаців і громадських будівель, більшість з цих робіт все ще зберігаються на місці до сьогодні, як у випадку з картинами для палацу Дукалі в Венеції. Тоді як ті роботи, що зберігаються в музеях, ну, такі як портрети, менші за розміром, але не завжди відбивають типовий стиль художника. З великого тріо його найменше оцінили сучасники. Ну, подивимось самі. Бенкет у домі Леві. Одне з найбільших полотен шістнадцятого століття, розміром близько п'ять на тринадцять метрів, написаний для трапезної монастиря Санто-Джованні та Паоло. Показує бенкет з хрестом в центрі зображення. Була замовлена для заміни Тайної вечері Тиціана, яка згоріла під час пожежі. Однак картина призвела до розслідування трибуналом Венеціанської священної інквізиції. Веронезе було викликано відповідати за нешанобливість, непристойність, було згадано про серйозний злочин єресі. Ну, нам, сучасним, мабуть, не зрозуміти. Це містичне одруження Святої Катерини. Картина, що створена як головний вівтар для церкви Санта-Катерина в Венеції.
Різні варіанти Успіння Богородиці, Святий Франциск, Коронація Богородиці. Всі ці картини Паоло Веронезе для розпису різних церков Венеції. На мій погляд, вони дають змогу оцінити талант та працьовитість цього митця. Молодший син Паоло Веронезе Карло або Карлетто Кальярі, який разом з братом і дядьком працював в родинній майстерні. Ось приклад його творчості – Святий Августин. Окрім Тиціана та Тінторетто, на початку шістнадцятого століття венеціанська школа сповнена низки цікавезних акторів другого плану. Ну, ось, наприклад, роботи Пальма Ель Веккіо. Вони підкреслюють цей перехід венеційських художників від пізньої манери Джованні Белліні до натуралізму Тиціана. Пальма Ель Веккіо або Пальма Старший – це ім'я, дане істориками мистецтва Джакомо Нігретті де ла Валлі, щоб не сплутати його з одним з його внучатих племінників, якого назвали Пальма Молодший, який був учнем Тиціана. Ну, подивіться на ці його картини. Буря на морі, Благовіщення, Мадонна з немовлям. А це ще один веронець Боніфачіо де Пітатті або Боніфачіо Веронезе. Народився в Вероні, але навчався у Пальмо Веккіо і керував великою майстернею в Венеції. На його стиль вважається, що сильно вплинуло Джорджоне та Тиціан, а сам він мав тривалий вплив на Тінторетто. Його картини, як ось ця «Боготець над площею Сан-Марко» або ця притча про Лазаря і Багатія, не тільки ілюструють біблійні сюжети, але й надають змогу подивитись на Венецію того часу. Бо площа Сан-Марко зображена ну, просто з картографічною точністю. А звички мешканців, ну, ви ж бачите, що Лазар прийшов в звичайний дім заможного венеційця, який влітку з родиною рятується від міської спеки в загородному маєтку. А сама стилистика, манера виконання, оцей політ Бога, ну, не знаю, як ви, а я таку інтерпретацію релігійного сюжету бачу вперше. Джованні Антоніо де Сакіс або Іль Порденоне, тобто родом з Партеноне.
Працював на півночі Італії, потім переїхав до Венеції. Доволі цікава, якщо так можна сказати, особистість. Був дуже чистолюбним, навіть безпринципним в досягненні своїх цілей. Плів інтриги, влаштовував змови проти своїх колег, намагався заволодіти їхніми замовленнями, навіть найняв убивць для вбивства власного брата, щоб отримати спадок, і був за це притягнутий до суду. Коли тільки переїхав в Венецію, деякий час вважався суперником Тиціана. Потім був запрошений до двору герцога Феррари і невдовзі після переїзду раптово помер, вважаючи, що його отруїли. Ну, можливо, не безпідставно з таким-то характером. Оця картина «Блаженний Лоренцо» написана в якості сплати боргу в сто дукатів. Калісто П'яцца, або за містом народження Лоді. Представник відомої ломбардської родини художників з міста Лоді. Навчався в Бреші, працював переважно там же. Його картина «Усікновення голови Іоанна Хрестителя», ну, як на мене, просто шокує і приголомшує рівнем кривавості. Джакопо да Понте або Джакопо Бассано. Як ви вже зрозуміли, родом він був з Бассано, недалеко від Венеції, з родини художника Франческо де Понте. Навчався в майстерні Боніфачо де Пітані. Працював в сімейній майстерні спочатку з батьком, потім з братом, пізніше з синами. Вони застосували новаторську техніку зображення релігійних сцен на тлі місцевих пасторальних пейзажів, які були знайомі покупцям, і це робило їх картини неймовірно популярними. Ну, як оцей святий Єроним в пустелі. А ця картина незвичайна для родини Бассано, Лукреція, написана його четвертим сином Леандро Бассано. І ось ми поступово переходимо в добу бароко. Вважається, що вона була не дуже розвинена митцями венеційської школи, і ми бачимо ось це за наявністю картин з інших регіонів, як оцей святий Франциск Анібале Караччі. Він один з засновників Болонської школи мистецтв. І саме його роботи спонукали Алесандро Воротарі, також відомого як Іль Падованіно, тобто народжений в Падуї, започаткувати стиль бароко в Венеції. Ось його картина «Мертвий Христос підтримується трьома ангелами». Учитель Іль Падованіно П'єтро деля Веккіо, ще один представник венеційського живопису доби бароко. Ця картина «Сцена вотива», тобто означає жертва божеству. Ну, це подяка Богу за отриману благодать. Що там відбувається, для мене не дуже зрозуміло. Святі повчають розкішно вдягнуту жінку. Таке.
Грегоріо Лазаріні навчався у Петра Веккіа і продовжував розвиток барочного живопису. Дуже плідний художник, розписував численні віли, палаци венеційської знаті. Введення Ісуса у храм – одна з таких картин, що була замовлена для оздоблення художньої школи з серією інших, які зараз втрачені. А на початку сімнадцятого століття в Європі розвинувся караваджізм – новий напрям барокового живопису, що надихався роботами Караваджо. Караваджісти часто зображували натюрморти та жанрові сцени, як ось ці шахісти невідомого художника. А як же красиво це звучить! Пітторе Караваджеско. Я навіть подумала, що це ім'я, а виявилось просто художник-караваджіст. А ось Караваджеско з Франції, Валентин де Булонь і його мучеництво святого Варфоломея. Не знаю, як вам, але мені моторошно стає від цієї картини. Цей кат такий зосереджений, а Варфоломей повністю покірний. Ну, такий контраст. Лука Джордано, представник пізнього бароко. Родом з Неаполя, працював швидко і продуктивно. Його батько-художник називав його Лука Фапресто, Лука малює швидко. І він встиг багато напрацювати в Неаполі, Римі, Флоренції, Венеції. І, зрештою, був запрошений в Іспанію королем Карлом Другим, де й працював десять років до самої смерті короля. Це зняття з хреста, великий вівтарний образ однієї з церков у центрі Венеції. Джованні Батіста Тьєполо або Жан Батіста Тьєполо – один з найпримітніших майстрів італійського рококо, майстер фресок, гравюр вісімнадцятого століття, здобув загальну європейську популярність, працював в Венеції, Мілані, розписував Вюрцбурзьку резиденцію. Був запрошений іспанським королем у Мадрид, де й працював до самої смерті. Це Свята Єлена, що віднайшла істинний хрест. Це розпис стелі, і композиція побудована так, ніби вони дивляться на нас із неба. Неймовірний ефект. В вісімнадцятому столітті, коли почався розвиток пейзажного живопису, картини з видами Венеції стали дуже популярні в багатьох країнах Європи. Вони такі сентиментальні, але сповнені своєї специфічної атмосфери. На них треба просто подивитись, відчути цей шарм. Марко Річчі, Антоніо Каналетто, Бернардо Белотто, Мікеле Марієскі, Антоніо П'єр Новеллі, Мікеланджело Мортальєр. Та венеційська школа – це не тільки живопис, це ще й скульптура. І це неймовірний, неперевершений, мій улюблений Антоніо Канова. Це приголомшливо талановитий митець. Народився наприкінці вісімнадцятого століття в родині скульпторів, камінарів недалеко від Венеції. Він рано осиротів і почав навчання у свого дідуся в фамільній майстерні. Доволі рано досяг значних успіхів, що дозволило йому продовжити навчання в Венеції, де він і сформував свій стиль. Він захоплювався класичними скульптурами античності, але вважав, що не можна тільки копіювати давніх митців, а потрібно створювати щось своє, нове. І це зробило його провідним митцем неокласицизму. Його скульптури мене завжди зачаровували, що б не казали критики, що він занадто ідеалістичний, я, я їх обожнюю. Та й не тільки я. Їм захоплювались папи, кардинали, королі, імператори. Наприклад, Катерина Друга намагалась зробити його своїм придворним скульптором. Але йому вдалося відкупитись, він подарував їй другу версію своїх Амура і Психеї. З Наполеоном було складніше, той не просив, а змусив Канову переїхати в Париж. Просто відібрав пенсію, на яку той жив. І це гнітило митця, який був обурений, що Наполеон відверто грабував культурну спадщину Італії, вивозив у Париж всі цінності. Тож, коли він приїхав в Париж, створив тріумфальну статую Наполеона, але все ж таки спромігся повернутися в Італію, бо казав, що тільки там він відчуває себе вдома і тільки там може творити і жити. І саме Канова після падіння наполеонівського режиму активно боровся за повернення творів мистецтва в Італію, за що навіть отримав титул маркіза. А це шедеври Канови, які зібрані в галереї дель Академія. Борці, Летиція Бонапарте, мати Наполеона, бюст самого Наполеона, Модель пам'ятника Тиціану, Вмираючий Галат. Це, звісно, далеко не все, що можна побачити в галереї дель Академія, але це те, що мені хотілося запам'ятати. Можливо, я десь наробила помилок і буду вдячна, якщо ви їх знайдете і виправите. А сама я просто знов хочу повернутись, походити цими залами, прогулятись вздовж каналів. Тож, аріведерчі, Венеція! До зустрічі!